Все ж таки, відповідаючи на питання, звідки взяти гроші, я хочу знову ж таки звернутися до власної судової практики Верховного суду і казати мовою закону.
Да, прошу, Діма.
І казати про міську, не міську раду як орган колегіально безвідповідальний, да, як ми бачимо, а казати про персонаж, персоніфікувати відповідальність міського голови, у нього дуже широкі повноваження. Так от хочу зазначити з посиланням на конкретну практику Верховного суду, кому цікаво, можу надати. До моменту, по-перше, у нас в прямому сенсі стоїть черга, черга з представників бізнесу, громадян, черга оплатити в бюджет гроші, в тому числі за користування земельними ділянками. Ця черга, вона складається з тисяч, з тисяч питань. Згідно Земельного кодексу відводиться два тижні на розгляд питання. Тобто міський голова, який скликає сесію, має в військовий час скликати і щонайменше двічі на місяць. Тільки з земельних питань, вирішення яких передбачає наповнення бюджету. Тільки двадцять п'ять відсотків земель міста Києва, згідно офіційних відомостей податкової служби, оформлено в місті Києві. Це щодо потенціалу. Це не просто пере, перерозподіл. Бюджет міста Києва може стати вдвічі більший. Ніхто цього не рахує. Ніхто не рахує збитки у вигляді неотриманого прибутку. І це е, теж має стати складовою мобілізації органу місцевого самоврядування. І це персональна відповідальність міського голови, тому що саме він формує порядок денний, він зобов'язаний запропонувати, включити всі питання, які люди хочуть, згідно вирішення яких буде наповнюватися бюджет. Дякую.